Спогади про окупований нацистами Станиславів. У Франківському драмтеатрі покажуть другу прем'єру 86-го сезону – виставу «Квіти під руками диявола». Це перша режисерська робота акторки драмтеатру Надії Левченко, створена за мотивами одноіменної дебютної п'єси авторки Лариси Мончак. Історія розкриває біль, горе та бажання вижити в часи Станіславського гетто, яке діяло з червня 1941 по лютий 1942 року.
Мене питали, ну а навіщо зараз про це знати? А для чого піднімати цю тему? Це не про піднімати цю тему, це про пам'ятати завжди. Бо це як фундамент, основа того, про що ми далі будемо жити і як ми будемо жити далі.
У гетто опинилася третина міста. Його межі пролягали вздовж теперішніх вулиць Галицька, Пилипа Орлика та Короля Данила. І в сучасному Івано-Франківську досі немає пам'ятної дошки, яка б нагадувала про ті часи. Тому п'єса «Квіти під руками диявола», зазначає авторка, має на меті зберегти пам'ять про всіх постраждалих та загиблих.
Мене постійно болить ця тема, як можна жити в місті, як можна ходити цими вулицями, жити в цих будинках і не знати, що було перед цим. Ну, але так воно є. От спитайте себе щиро, що я знаю про той будинок, де я живу, якщо це не новобудова, чи ту вуличку, якою я ходжу кожен день на роботу. Ну, насправді дуже мало. Не може бути так, не можна сподіватися на те, що нас будуть пам'ятати і будуть пам'ятати те, що ми пережили, якщо ми все забули.
Роль головної героїні Іди Розенбліт виконує заслужена артистка України Мирослава Полатайко.
Це моральна боротьба між справедливістю, жорстокістю і людяністю. Так? Жінка, яка рятує свого сина, рятує його любов, рятує долю іншої дівчинки-єврейки, сама не усвідомлюючи, на які жертви вона йде. Так? Вона опиняється перед страхом влади, перед владою, яка може розстріляти. Вона опиняється перед осудом сусідів, які будуть ненавидіти і переслідувати, і можуть і здати її. Завжди пам'ятаємо про те, що навіть в найжорстокіші часи є люди, які рятують інших людей, і в цьому рятують цілу планету.
У постановці беруть участь і юні актори, для багатьох із яких ця роль є дебютною.
Гратиму у виставі роль Михайла і Степана. Для мене, як і для Яни, це є така дебютна тут роль, тому що я останні роки був задіяний як студент в деяких виставах, але це було не те відчуття, тому що це більше було, як вважав для себе, як такий навчальний процес. В даному випадку це вже є робота, і ця робота насправді дуже крута для мене.
Прем'єра вистави відбудеться на сцені Франківського драмтеатру 31 жовтня та 1 листопада. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».